Ще один.
А скажіть, чи ви танці танцювали в молодості?
Що?
Танці танцювали?
Що ще танці?
Та де там, Боже, не дотулялась до землі. До землі не дотулялась.
А, до землі не дотулялися, так крутилися?
Га?
Кажу, так крутилися чи що, чи не танцювали?
Ні, що трусилася? Танцювала.
Не дочула.
Танцювали. Ага. А розкажіть, які танці танцювали молодою?
Ні. А, що я, ви хочете, щоб я ходила тут в танці?
А як же?
Ні, розкажіть нам, розкажіть.
А тепер ви як танцюєте?
Ну, ми теж вчимо і карапет, і краков'як. Оце питаємо у таких бабусі, вчимо. А розкажіть, які ви
Да,
Краков'як.
танцювали?
краков'як, полька, коробочка. Ну як ще сказати? Хто як умів, я не вміла гопачок танцювати.
Не вміли? А як же ж танцювали ті, хто вміли? Що вони робили, що ви таке не вміли?
А що робили? І сідали, і лягали, і підскакували. Ті, що гопачок танцювали. Я не краков'як, коробочку, польку.
Це і... Угу. Угу.
І дітей понаучувала.
Угу.
Малі були, то я, о, вони в мене, внучата в мене були. І вірші розказувала.
Угу. А оці, що гопак танцювали, це і дівчата, і хлопці отак підстрибували, і присідали,
Да, да.
і лягали, да?
Були просто. Не, це, як вам сказати, це ті, що лягали, це ті самі танцювали по самому.
Поодиночку, да? Гопак поодиночку танцювали.
Я ще мала була, як це танцювали, що лягали, що я дивилася та й думаю, що це вони дурні чи що.
А що вони робили, як лягали? Крутилися якось, чи що вони робили?
Отакого ногами, ногами.
Отак ногами.
Наверно, як брейк тепер, да?
Так.
Щось таке було.
Ага. І це не всі вміли, це складно було.
Що?
Складно було, не всі вміли.
Не, як Може, комусь славно було, а може, комусь погано. Прямо, як вам сказати, як я дивилася, то мені було погано, бо я думала, що це воно дурне, що воно так робить. Отак. Геть і мамі своїй сказала, що було дурне.
Ага.
Ну, це так.
А скажіть, а коли танцювали? Коли танцювали?
А як вам сказати, було, робили по жнивах, робили по жнивах обжинки.
Обжинки.
Оце називається обжинки робили. Там, ну, такі польові роботи. І це, поможи, люди, нагадати, як це свято. Івана Купайла.
Ага.
Івана Купайла, це на Купайла. На Купайла це і я робила.
А що робили? Як
Збиралися дівчата, робили балабушки, розкладали, де там розкладали, приводили собаку.
Це, мамо, ворожили, хто замуж вийде.
Да,
Це не на Івана Купайла.
на Івана, на Івана.
Та, мамо, поперепутували.
Це взимку було чи влітку?
Це зимою.
Це взимку чи влітку ви це робили?
На Андрія, мабуть.
То на Андрія, мамо.
Чи на Катерини, да.
Мамо, на Андрія.
Ну, так. Ну, якщо ви збиваєте, знаєте, то чого ви
Наших 10
Ні-ні, я питаю, це влітку чи взимку таке робили, це що балабушки?
питаєте? Да.
зимою.
Я знаю, що на Андрія робили.
Часом з... О, на Андрія, чуєш?
Ага.
Правильно, то це ж правильно ви кажете.
На Андрея.
А на Купайла ви водили якісь хороводи чи щось таке робили на Купайла влітку?
На Купайла вінки, плели вінки і йшли, де вода тече, дуже тако. Та й пускали вінки.
Угу.
Робили вінки і пускали, чий котрий попливе. Оце таке діло.
І якщо попливе, то що це значить?
Це на Купайла, да.
Що це значить, як попливе?
Да. То й вперед вийде замуж.
Угу.
Чи оце так.
А хороводи водили? <clears throat> Хороводи водили на Івана Купайла?
Що, що?
Хороводи водили на Івана Купайла?
Хороводи.
Хороводи, коли за руки так беруться, чи як?
Не помню я такого.
Не помните. А хто грав? Хто грав і під яку музику ви станцювали?
А були хлопці на балалайку. Балалайку, мандоліна, гітара. Така музика.
Мгм. Це як ви ще дівували, така музика була, да?
Макс Величко грав.
Гарна музика така.
Мгм.
Дуже гарна.
А скажіть, а була якась, коли ви заміж виходили, був якийсь особливий танець для молодої молодого?
А як же привітали? А що ж?
І коли ви танцювали, коли вас привітали, тоді ви танцювали чи коли?
Не стояли, стояли.